Пане Ігоре, як розцінюєте ви? Ну і зрештою і Захарченко, і Плотницький, про яких згадав Андрій, вони, напевно, розуміють, що вони теж є, ну, от таким собі відпрацьованим матеріалом, це лише питання часу. На вашу думку, у них є якийсь простір для маневру? <clears throat> Чи вони приречені?
Простір для маневру у них є. Прийти і здатись українській державній владі. Це єдиний для них вихід. Або втікати в Росію. Але і там їх дістануть. Я скажу зараз речі, які, можливо, ну, багато хто з колег через офіційну позицію не поділяє. Я знаю і твердо переконаний, і знаю навіть осіб, які цьому сприяли, хто ліквідував Моторолу. Це ніяка не Російська Федерація. Це зробили українці. І українці прийдуть по кожного. І давайте припинимо бути нацією терпіл, яка постійно каже, що це ФСБ, що це там їхні внутрішні розборки, це наші їх ліквідовують.
Угу. Юрій Бутусов пише про те, що, ну, цілу низку аргументів надає, що насправді...
І треба... Ну, я не можу говорити по Гіві, по Моторолі я можу говорити впевнено, тільки, відповідно, не скажу, хто це зробив і як це зробили. Але я впевнено можу стверджувати, що Моторола ліквідований саме за допомогою українських військових і ліквідований в Донецьку людьми, які там мешкають і тому подібне. Це зробили українці. І треба, ще раз повторюсь, припинити бути нацією терпіл, треба бути нацією переможців. Мосад також не розповідає на кожному кроці, де й кого ліквідовує. Але всі в світі знають, хто це зробив.
Угу.
І бояться зробити щось проти держави Ізраїль, таке, як дозволяв собі робити Гіві, Моторола, Козіцин, їх там ціла плеяда. Я переконаний, що наступним буде Захарченко.
Чому саме він, а не Плотницький?
Тому що була Авдіївка. Я впевнений, що наступним буде Захарченко. От запросите мене на ефір, коли він уїде на черговому ліфті вниз чи піймає чергового шмеля,
Робимо ставки, да.
Це ви говорите, <clears throat> ґрунтуючись на якихось, знову ж таки, своїх інсайдерських даних?
я сказав те, що мав сказати.
Почули, пане Ігор.
Ну, перш за все, якщо російські війська покинуть окуповану частину Донбасу і Україна відновить контроль над державним кордоном україно-російським, то наступним чином, кроком нічого не заважає українському парламенту, в якому ми всі з вами, і ви, пані Олена, працюємо, прийняти в другому читанні, ухвалений в першому читанні закон про десепаратизацію за авторством Олега Ляшка і позбавити права, громадянських прав осіб, які виступали проти української держави. Абсолютно нічого не заважає.
Тому говорити зараз, що те, що ви говорите, по-перше, терористів ліквідовують. З терористами в світі не ведуть перемовин. Тому ліквідація...
Але і не коментують це в прямому ефірі каналів.
Послухайте, тому ліквідація...
Ну, хтось і коментує.
Той самий Мосад і ті самі депутати Кнесета неодноразово, коли відбувались успішні операції по ліквідації терористів, про це відкрито заявляли.
Так для цього треба, вони визнавали організації терористичними, а ви навіть ЛНР, ДНР не спроможні визнати
Притом терористів не,
Ну, перепрошую,
терористичними організаціями.
ну ви мене, будь ласка, не відносите до тих.
ну визнані. Вони визнані терористичними.